Hallo alle zusammen! В цьому відео ми з вами познайомимось зі зворотніми дієсловами в німецькій мові. Ми з вами поговоримо про справжні та несправжні зворотні дієслова, а також про частку sich, яка буде відмінюватись разом зі зворотнім дієсловом за акузативом та за датівом, а також про порядок слів в будь-яких варіаціях з модальними дієсловами в минулому часі та з різними сполучниками. Що ж таке зворотні дієслова в німецькій мові? Зворотні дієслова мають при собі частку sich, яка в реченні буде відмінюватися в залежності від підмета та від відмінка, яким вона керується, або акузативом, або за датівом. Ми почнемо з вами зі зворотніх дієслів, у яких частка sich буде змінюватися саме за акузативом, бо в німецькій мові їх більшість. І почнемо ми з дієслова interessieren sich – цікавитись. Отже, яке ж відмінювання буде у цього дієслова? Ich interessiere mich. Du interessierst dich. Er, sie, es interessiert sich. Wir interessieren uns. Ihr interessiert euch. Sie, sie interessieren sich. Давайте розглянемо декілька прикладів з цим дієсловом. Ich interessiere mich für Ihren Yogakurs. Я цікавлюсь вашим курсом з йоги. Що ми з вами тут бачимо? Тут речення з прямим порядком слів, на першому місці підмет, на другому дієслово interessieren, а ось на третьому місці у нас стоїть частка sich. Але вона змінилася. Так як підмет у нас ich, частка sich змінюється на mich. А також зверніть увагу, що у цього дієслова є керування interessieren sich für Akkusativ – цікавитись чимось. Давайте ще один приклад. Wofür interessierst du dich? Чим ти цікавишся? Тут у нас з вами питальне речення з питальною конструкцією на початку wofür. Потім стоїть дієслово interessieren, потім у нас підмет du, і ось частка sich тут у нас змінюється на dich. Давайте наведемо ще декілька прикладів зворотніх дієслів, які будуть корисним не тільки для тих, у кого рівень А один, А два, а також для тих, хто має вже впевнений рівень Б один, Б два. Отже, які ж ще існують дієслова, які будуть керуватися акузативом? Konzentrieren sich – концентруватися, erkälten sich – застудитися, freuen sich – радіти, treffen sich – зустрічатись, verletzen sich – поранитись, verstecken sich – ховатись, verabreden sich – домовлятись, sehnen sich – тужити, schämen sich – ганьбитись, fürchten sich – боятись, anschnallen sich – пристібувати ремінь. Пропоную нам трошки потренуватись. Зараз я буду наводити приклади речень зі зворотніми дієсловами, а ви спробуєте поставити частку sich в правильній формі.
Отже, перше речення. Triffst du heute mit deinen Kollegen? Ти зустрічаєшся сьогодні з твоїми колегами? Яка ж форма у нас буде частки sich? Правильно, це форма dich. Так як підмет у цьому питальному реченні du, ми з вами змінюємо частку sich на dich. Поїхали далі. Ich habe im Urlaub erkältet. Я застудилась у відпустці. Яка ж форма у цьому реченні буде у частки sich? Правильно, mich. Так як підмет у цьому реченні ich, ми змінюємо частку sich на mich. Зверніть увагу, це речення написано в минулому часі. На другому місці стоїть допоміжне дієслово haben, а ось смислове дієслово, як завжди, йде в кінець речення. Але зверніть увагу, що це абсолютно не хвилює частку sich, і вона стоїть на своєму законному третьому місці. Наступне речення. Ursula trennt von ihrem Freund. Урсула розходиться зі своїм хлопцем. І ви абсолютно праві. В цьому реченні у нас частка sich буде у формі er sie es, так як підметом у нас є Урсула, вона. Зверніть увагу на це дієслово trennen sich має керування von Dativ – розлучатись, розходитись з кимось. Але як можна запам'ятати це керування? Trennen – це поділяти, розділяти щось. Тобто вона відокремлюється від свого хлопця. Наступне речення буде питальним. Wie fühlen Sie? Доповніть речення. І знову праві. Тут частка sich у нас також буде у формі sich, тому що підмет у цьому питальному реченні у нас sie, вічлива форма. І останній приклад. Die Schule befindet in der Nähe des Parks. Школа знаходиться поблизу парку. Отже, правильна відповідь. Die Schule befindet sich in der Nähe des Parks. Die Schule – це школа, форма er sie es, і, звичайно, у нас sich буде так і залишатись sich. Зверніть увагу, befinden sich – знаходитись, гарна заміна дієслову sein для того, щоб урізноманітнити свою лексику. Ось ми з вами і перейшли до нового етапу. Це дієслова, які мають частку sich, і вона буде змінюватися за датівом. Цих дієслів набагато менше в німецькій мові, але я рекомендую обов'язково їх вивчити та якомога більше використовувати у своїй лексиці.
За приклад, ми візьмемо з вами дієслово, яке дуже часто зустрічається, це wünschen sich – бажати собі. Давайте провідміняємо. Ich wünsche mir. Du wünschst dir. Er, sie es wünscht sich. Wir wünschen uns, ihr wünscht euch, sie, sie wünschen sich. Я думаю, всі звернули увагу, що саме змінилося в цьому дієслові у порівнянні, наприклад, з дієсловом interessieren sich, яке ми відмінювали на початку уроку. Ви праві, це форма ich і du. Саме в них у нас відбулися зміни. В ich ми бачимо з вами, що частка sich змінилася на mir, а в du частка sich змінилася на dir. Пропоную вам приклад такого речення. Ich wünsche mir ein teures Handy. Я хочу собі дорогий телефон. Ми бачимо з вами, що ich знов стоїть на першому місці підмет, потім дієслово, і частка sich у нас стоїть саме у дативі mir. Взагалі дуже логічне дієслово, тому що в українській мові ми також бажаємо собі, тобто кому. І це у нас давальний відмінок, а в німецькій мові це датив. В принципі, вважаю, що дуже легко запам'ятати. Давайте розглянемо з вами ще приклади таких дієслів. Першим дієсловом буде sich etwas überlegen – розмірковувати над чимось. І таке речення. Ich werde mir eine Lösung überlegen. Я порозмірковую над відповіддю. Ми бачимо на першому місці підмет, потім у нас допоміжне дієслово, яке утворює майбутній час werde. На третьому місці частка sich у дативі mir і дієслово überlegen стоїть в кінці в початковій формі. Sich etwas beibringen – навчатись чомусь. Ich bringe mir selbst Englisch bei. Зверніть увагу, що у цього дієслова є відокремлюємий префікс, він стоїть в кінці bei. Як завжди, тут у нас порядок слів прямий, на першому місці підмет, потім дієслово і частка sich знов стоїть у дативі. Sich etwas leisten können. Могти дозволити собі щось. Знов логічне дієслово, тому що дозволяємо ми кому чому собі, і в українській мові це також давальний відмінок. Давайте розглянемо приклад. Nach Jahren harter Arbeit kannst du dir ein neues Auto leisten. Після років складно важкої роботи ти можеш собі дозволити нову автівку.
Ми з вами бачимо, що тут на першому місці обставини у нас часу, потім стоїть модальне дієслово kann, потім підмет, виражений займенником du, і вже після цього стоїть частка sich, яка в датіві знаходиться у нас dir. Leisten іде в кінець речення. Sich merken – запам'ятовувати. Ich kann mir keinen Namen merken. Я не можу запам'ятати імена. На першому місці підмет, потім модальне дієслово, потім частка sich у датіві mir і дієслово merken запам'ятовувати стоїть в кінці. Ще один приклад. Sich Zeit nehmen – виділити собі час. Ich muss mir am Samstag Zeit nehmen, um die Küche zu putzen. Я повинна виділити собі час у суботу, щоб прибрати на кухні. Ми бачимо на першому місці підмет, потім модальне дієслово muss, потім частка mir, і в кінці першої конструкції у нас стоїть дієслово nehmen. Так, наша зв'язочка приділяти час. Sich angewöhnen – привчати себе до чогось, звикнути до чогось. Um sich gesünder zu ernähren, habe ich mir angewöhnt, täglich frisches Obst zu essen. Щоб харчуватись корисніше, я привчила себе кожного дня їсти свіжі фрукти. Доволі складна конструкція у нас тут вийшла, але посередині цієї довгої конструкції ми бачимо habe ich mir angewöhnt, я себе привчила, і дійсно, знову ж таки, частка sich стоїть в датіві. Наостанок хочу звернути вашу увагу на дієслово, у якого частка sich може змінюватися як за датівом, так і за акузативом. Це дієслово sich vorstellen. Спочатку ми розберемо його у значенні уявляти собі. Уявляти кому собі, і тут саме частка sich буде змінюватися за датівом. Давайте розглянемо приклад. Kannst du dir das vorstellen? Ти можеш собі це уявити? Ця питальна конструкція починається з модального дієслова, потім іде підмет, виражений займенником du, і потім вже частка sich у датіві dir. Vorstellen стоїть в інфінітиві в самому кінці речення. Але якщо частка sich змінюється за акузативом, то це дієслово у нас перекладається як представлятись, тобто розповідати щось про себе. Ich möchte mich vorstellen. Ich heiße Valeria und komme aus der Ukraine. Я хочу представитись, тобто розповісти про себе. Мене звуть Валерія і я родом з України.
Ми бачимо з вами, що після модального дієслова möchten частка sich стоїть в акузативі mich. Але це не єдине таке цікаве дієслово. І ми з вами можемо навести приклад anziehen sich одягатись. Давайте з вами разом на двох прикладах речень розберемось, де стоїть частка sich за акузативом, а де стоїть вона у дативі та чому. Nach dem Frühstück ziehe ich mich sehr schnell an. Після сніданку я дуже швидко одягаюсь. Та друге речення. Ich ziehe mir ein elegantes Kleid an. Я одягаю елегантну сукню. Зверніть увагу, що в другому реченні у нас з'являється додаток ein elegantes Kleid, який стоїть в акузативі, тому що одягаємо когось що сукню. В такому випадку частка sich буде змінюватися за дативом, бо ми з вами можемо навіть поставити питання. Я одягаю сукню кому? Собі. І дійсно, у нас давальний відмінок, тобто датив. В першому ж випадку у нас ніякого додатку немає. І в таких реченнях у нас буде частка sich змінюватись за акузативом. Пропоную вам зараз розглянути два речення, проаналізувати їх та спробувати здогадатись, де частка sich буде стояти в дативі, а де буде стояти в акузативі. Перше речення. Ich habe die Haare gekämmt. Дієслово kämmen sich – це розчісуватись, тобто я розчісувала волосся. Друге речення. Jeden Morgen kämme ich, bevor ich zur Arbeit gehe. Кожного ранку я розчісуюсь перед тим, як піти на роботу. Я думаю, що всі правильно відповіли. В першому реченні частка sich буде стояти в дативі. Ich habe mir die Haare gekämmt. Я розчісувала своє волосся. Die Haare – це наш додаток у знахідному відмінку. Тобто я розчісувала волосся кому, чому? І тут ми з вами розуміємо, що частка sich повинна змінитися за дативом. Ich habe mir die Haare gekämmt. А ось в наступному реченні частка sich буде змінюватися за акузативом. Jeden Morgen kämme ich mich. Я розчісуюсь. Ніякого додатка в цьому реченні немає, тому частку sich ми змінюємо саме за акузативом. Ми переходимо з вами до третього етапу нашого відео, і ми трошки з вами поговоримо про справжні та несправжні зворотні дієслова в німецькій мові. І почнемо ми з вами з несправжніх дієслів.
Несправжні дієслова – це дієслова, які можуть бути зворотніми, а можуть існувати і без частки sich. Це, наприклад, дієслово waschen та waschen sich. Waschen – це мити або купати, наприклад, а waschen sich – це вмиватись. Давайте подивимось з вами, наприклад, речення з часткою sich та, наприклад, без частки sich. Maria wacht auf und entscheidet sich, sich zu waschen. Марія просинається і вирішує вмитися. Тут, до речі, у нас навіть два зворотні дієслова. Entscheiden sich – це вирішувати щось, та sich waschen, так, в кінці речення, в кінцевій конструкції ми бачимо, це вмиватись. Давайте наступне речення. Nach dem Essen wäscht sie die schmutzigen Teller. Після прийому їжі вона миє тарілки. Дієслово waschen тут у нас без частки sich, тому що тут просто мити, так? І ми абсолютно не потребуємо тут частки sich. Справжні ж дієслова не можуть існувати без частки sich. Наприклад, дієслово erholen sich перекладається як відпочивати. Давайте наведемо приклад з якимось сполучником для того, щоб подивитись, що буде відбуватись порядком слів. Er geht früh ins Bett, weil er sich nach einer langen Wanderung erholen möchte. Він рано йде у ліжко, так як хоче відпочити після довгої мандрівки. Після сполучника weil ми з вами знаємо, що всі дієслова йдуть в кінець. І так дійсно erholen und möchte стоять в кінці речення. Але, знову ж таки, частку sich це не хвилює. І вона буде стояти в даному випадку після підмета, після нашого займенника er, weil er sich. Потім йдуть другорядні члени речення та в кінці дієслова erholen möchte. Давайте ще один приклад. У нас з вами не було речень в імперативі, тому я пропоную нам побудувати також і е, таке речення зі зворотнім дієсловом. Der Bus kommt gleich. Beeil dich. Автобус зараз приїде. Поспішай. Beeil dich – це форма від дієслова beeilen sich – поспішати. Дієслово beeilen стоїть на початку у формі імперативу beeilen, а так як ми звертаємось до когось, наприклад, до друга, до подруги, до кого ми звертаємось взагалі в житті на ти, так у формі du, то, звичайно, sich змінюється на dich. Beeil dich. Поспішай. Давайте розберемо з вами ще декілька прикладів з різних блогів. В будь-якому разі це нам буде корисним, і ми познайомимося ще з декількома новими зворотніми дієсловами.
Die aktuelle Klimapolitik gibt einem aber ja nicht gerade Grund zur Hoffnung, dass sich an den Rahmenbedingungen für unsere Lebensweise irgendwas ändert.
Доволі складне речення, тема екології, тема захисту навколишнього середовища. Давайте спробуємо розібрати його. Die aktuelle Klimapolitik gibt es einem aber ja nicht gerade Grund zur Hoffnung, dass sich an den Rahmenbedingungen für unsere Lebensweise irgendwas ändert. Актуальна політика, яка стосується клімату, не дає жодних підстав на сподівання, що якісь умови для нашого життя якось зміняться, щось в цих умовах зміниться. І нас хвилює саме друга частина, і в ній ми зустрічаємо зворотнє дієслово після сполучника dass. Так, ми бачимо, що саме дієслово пішло в кінець, ändern sich – змінюватись. Давайте наступний приклад. Das Jahr neigt sich dem Ende zu. І тут ми зустрічаємо з вами неймовірно корисний вираз zu neigen sich dem Ende – це добігати кінця. Рік добігає кінця. А, взагалі, zu neigen – це м, як схилятись до чого, так прагнути до чого, до чогось. Тобто рік прагне кінця. Так, він е, схиляється в бік кінця. Давайте розберемо ще один приклад.
Stell dir mal vor, die IKEA-Möbel, die schon seit Jahrzehnten auf dem Dachboden rumstehen, wären auf einmal das fünfzigfache wert.
Stell dir mal vor, die IKEA-Möbel, die schon seit Jahrzehnten auf dem Dachboden rumstehen, werden auf einmal das fünfzigfache wert. Уяви собі, в першій частині ми бачимо дієслово, про яке ми вже говорили з вами, vorstellen sich, уявляти собі, тут частка sich змінилася саме за дативом, тому що уяви собі, кому. Так, мебіль е, від Ікеї, яка вже багато десятиліть стоїть на, на горищі, так, буде в п'ятдесят разів дорожче, тобто подорожчає в п'ятдесят разів. Так, але, знову ж таки, я повторюю, що нас хвилює саме перша частина речення. Тут у нас ховається наше зворотнє дієслово. Поїхали далі.
Wer zum Beispiel dieses Stück zu Hause hat, kann sich freuen. Dieser
Wer zum Beispiel dieses Stück zu Hause hat, kann sich freuen. Той, хто має цю річ вдома, може радіти. І тут в другій вже частині ховається наше зворотнє дієслово. Sich freuen – це радіти. Давайте перейдемо до наступного прикладу.
Wusstet ihr, dass die meisten von uns Schmerztabletten falsch einnehmen und deswegen ewig warten, bis sie wirken? Denn wichtig bei der Einnahme von Schmerztabletten ist die Position, in der wir uns befinden.
Denn wichtig bei der Einnahme von Schmerztabletten ist die Position, in der wir uns befinden. Тобто при прийомі е, таблеток від болю найголовніша позиція, в якій ми знаходимось.
І в останній частині цього речення ми бачимо якраз дієслово sich befinden, зворотнє дієслово знаходитись. В наступному прикладі з сторіс одних блогерів німецьких ми можемо побачити речення внизу, яке саме нас зацікавить. Liebes Christkind, wir wünschen uns zu Weihnachten eine Nussmusmaschine. А, так, і тут ми зустрічаємо дієслово wünschen sich, бажати собі. Ми бажаємо собі на Різдво ось цю машину, яка робить з горішків е, мус. Це чудовий приклад використання цього дієслова на першому місці wir, потім дієслово і потім частка uns е, стоїть саме в датіві. Сьогодні ми дуже плідно попрацювали. Ви дізналися все про зворотні дієслова, про те, як змінюється частка sich в двох відмінках. Ми поговорили про порядок слів в будь-яких варіаціях, і я думаю, що було достатньо прикладів для того, щоб стовідсотково зрозуміти цю тему. Як завжди, я бажаю вам успіхів у вивченні німецької мови. Viel Glück! Tschüss!